Усім привіт, мої вітання у нашому клубі читацької літератури. Чи ні, читацькому клубі української літератури. Так? Читацькому клубі, клубі читачів, як кому більше сподобається. <clears throat> Сьогодні ми читаємо знову Юрка Позаяка. Позаяк. Етнографічний відділ. Скажу вам чесно, там був ще алкоголічний відділ, але я його пропустила. Ну, правда, мені там не захотілося читати жодного вірша. А ось в етнографічному відділі ми прочитаємо лімерики. До речі, ви знаєте, що таке лімерик? <clears throat> Ну, я певна, звісно, що знаєте, проте трішечки розповім. Лімерик – це такий специфічний вірш. Знаєте, ви знаєте, є сонет, так, рондель, хоку, танка, так? <clears throat> А є лімерик. Це такий вид ірландської, або кажуть, що це староанглійська поезія. <clears throat> Не можу сказати точніше, називається вона так лімерик з міста ірландського, яке таке називається Лімерик, і якось там англійською, там такий розмір, там е, коли ти повернешся в Лімерик. Якось так, так? Ну, я неправильно прочитала, тому що це треба прочитати англійською. Але я англійською читати не ризикую, тому що я працюю в англійській школі британській. Я знаю, як треба, щоб звучала справжня англійська. А я не хочу ганьбити свою школу своєю поганою англійською. Тому англійську я не читаю, а просто вам кажу, що лімерик – це такий п'ятирядковий вірш, в якому рядки римуються А, А, Б, Б, А. Ось так. <clears throat> Ну, зараз ви почуєте, ви почуєте, що це така форма, така стала, але головне в лімерику навіть не форма, не римування, не кількість там стоп, а головне, щоб це було смішно. Це такі іронічні вірші, ці лімерики. Перепрошую за довгу передмову, отже, позаяк, лімерики. Перший. Шурі Григор'єву. Молодий патріот на Хрещатику викладав українську граматику. Наркомани й бляді, всі хрещатницькі дяді нині люблять вкраїнську граматику. <clears throat> Активісти УНСО в Конотопі надавали ментяри по жопі. Вона ніжками тупа, то не жопа, а дупа. Тож ганьба вам, менти в Конотопі. <clears throat> Впізнали, що таке лімерик, так? Я думаю, що ви чули. Молодий грубіян у Донецьку мав таку заведенцю злецьку, вибігав з автоматом і свинцем та ще й матом поливав всіх у ріднім Донецьку. Алкоголік зухвалий із Пісок вкрав на закусь сільмазі сосисок. Закусити не встиг, три-чотири парніх натовкли йому ребра і писок. Тьотя Бетя із міста Вапнярки страх не любить тривалої сварки. Тільки щось так там не так, в лоб гантелею шмяк, і знов усміхнена Бетя з Вапнярки. Я не знаю, чи я би все читала, але тут так багато наших міст, що мені прям не хочеться пропустити. Раптом ви з того міста, і вам хочеться почути про своє місто. А я ось полінуюсь прочитати. Отже, продовжуємо. <clears throat> Олег конкретний з міста Прилук просадив казино триста штук. Тут історії край, далі вже й не питай, ніж в ребро і придурку каюк. Мафіозі крутий з міста Сквири навернувсь до Христової віри. Тож за ксиву святого забашляв він премного слугам Божим з блаженної Сквири. <clears throat> Алкоголік у Дніпродзержинську поведінку мав виключно свинську. Де шмурдильцю поп'є, то вже там і блює. Все обригано в Дніпродзержинську. Фу. <clears throat> На що я це прочитала? А, до речі, Дніпродзержинськ – це що в нас? Горішні Плавні? Правда? Правильно? Чи ні? Напишіть в коментарях. Бо я щось... У мене була колись знайома з міста Дніпродзержинська. Вона вчилась теж в Одеському університеті, там, де я. І коли вона приїздила до Одеси, вона починала дуже кашляти. Ось я кашляю, бо в мене, я так розумію, це учительська хвороба вже, так? Чи ларингіт, чи що там таке, що я не можу довго говорити. Ось, а вона казала, що в них місто настільки забруднене, що коли вона приїздить до моря, то вона одразу починає кашляти, бо з неї, каже, мені в легенях відслоюється оця штукатурка отого там бруду, <laughs> який був, каже, я відкашлюю. Це місто Дніпродзержинськ зараз як? Як Горішні Плавні? Сподіваємося, що так.
<clears throat> Юні панні із селища Ічні допікають проблеми одвічні. Як його далі жить? Вже ж воно так свербить, та цінується цнота у Ічні. Цікаво, Ічня, це правда? Я думала завжди Ічня. Ні? Ічня. Ічня. З Ічнею, що в нас пов'язано? Ічня. Я пам'ятаю, згущене молоко було колись ічнянське. Їли? М? <clears throat> Молода удова з Ярославки вже три ночі ночує у Савки. Савка гарний мужчина, справжня сексомашина, був би лиш самогон для заправки. Зараз, ні, я щось буду трохи пропускати, бо тут є прям гидотне трохи. Я тут ж багато чого і читаю, і вимовляю, але про цілісність плівки, перепрошую, читати не буду. Молодого єврея з Пирятина задовбала. Молодого Зараз. Молодого єврея з Пирятина задовбала кошерна курятина. Вірний жид України, він любитель свинини. Найсолодша ж молочна курв'ятина. По-перше, не курятина, а курятина. Так, це так, про всяк випадок. А ось курв'ятина, я не знаю, де там наголос. Молоденька Олена із Ніжина кожну ніч власноруч себе ніжила, бо не знала Олена, що на те треба члена. О, свята простота з міста Ніжина. Цей лімерик присвячується моєму коханому чоловікові. В кавалера палкого із Луцька зразу видно, душа не злопуцька, він і вдень, й серед ночі до любові охочий, то дарма, що мала в нього пуцька. Ні, коли я казала, що присвячується моєму чоловікові, це попередній лімерик. Ну, не цей, явно не цей, ну що ви. Сашко, ти ж не подумав, що я тобі <laughs> цей лімерик присвятила? Це зовсім Не про тебе. Господи, що я читаю? Якщо мене почують мої учні, так, нікому тільки, будь ласка, не скидайте ніяких покликань. Бо це прям, бо це прям жах якийсь. Зараз чекайте, я все ж таки наперед прочитаю, бо я щось не дуже. Ні. Про Полтаву. Ну як про Полтаву не прочитаю? Ну добре, я прочитаю про Полтаву, але майте на увазі, я за ці слова не відповідаю. Фетишист молодий із Полтави вкрав рейтузи у тітоньки Клави. Із оргазмів відтоді фетишист не виходить, тож найбільші рейтузи Полтави. Ой. Ні, це так, це, це, це зараз. Ні, про Рокитне я пропущу. Давайте так, я вам просто скажу, що там є про Петрівку, ага, ще я пропустила, про Козелець, про Петрівку, про Рокитне. Молить Бога старенька Юстина, вже не тішать ні їдла, ні вина. Тож пошли ми, будь ласка, молодого Любаска, щоб у Пуцьков загнав домовину. Оце прям, оце воно, оце позаяк. Це ти прям вгадав, так. Одеса, ну, звісно, як я можу це пропустити? Сльози лє безутішно Одеса. Вийшла заміж розкішна Ванеса, незрівнянна путана, перша шльондра фонтана, а дісталась сільському балбесу. Молодий сексуал в місті Рівнім трахавсь на міжнародному рівні. Ні до чого тут баби, а от негри й араби залюбки драли хлопця у Рівні. Пробачте. Зараз чекайте, я її буду все ж таки читати наперед. Так, про Херсон, пробачте, ні. Я вже тут про Рівне прочитала, пробачте мені, рівняни.
О, про Ізмаїл. У мене сестричка, моя рідна, моя люба сестричка, живе там поблизу. Ось, у південнім жаркім Ізмаїлі жіночки вельми, вельми чемні і милі, але в ліжку гарячі, так на прутні і скачуть, два-три роки, й мужик вже в могилі. Анюта, це правда? Анна Іванівна. А. Так, Березань пропускаємо. Судак пропускаємо. Бровари прочитаємо. Необачний гультяй з Броварів на бровах до Любаски забрів. Та її чоловік до такого не звик. Постраждав ловелас з Броварів. Це дуже цнотливий лімерик, як на мене, правда? Мама донечкам в золотоноші прививала манери хороші. Віддаватись за так, то є дурості знак. Віддавайтесь, дівчатка, за гроші. <clears throat> Дві приятельки скромні зі Сміли, <clears throat> з парубками гуляти не сміли. Вдвох у ванні купались, ніжно так колупались одна одній в заглибинах тіла. Ну так, про чоловіків вже я прочитала, отже, прочитала про жінок. Один-один. Думаю, далі вже такого не буде. О, про Львів. Якось бідкалась панна зі Львова, що товстою була, мов корова. На мої кілограми зазіхають лиш хами. Я ж шляхетна та ще й гонорова. На курортах морських Сімеїза популярна путана Луїза, бо ніколи процес не обходиться без венеричного бонус-сюрприза. Пишні коси до самої сраки у Марини з села Кобеляки. Хоч дівоча краса, то є довга коса, та не менша заслуга і в сраки. <laughs> Підтримую, підтримую. Гливаха. Самі читайте. Про Болград самі читайте. Про Суми теж самі читайте. Господі, ну що це таке? Ай. Ану. Трускавець. Теж.
Так, Євпаторія, можемо прочитати. Сексуал-диверсант з Євпаторії вів бої на чужій території. Про його перемоги свідчать буйні роги в багатьох громадян Євпаторії. В бабці Ївги із міста Острога всім відомо, мораль вельми строга. Дев'яностий годок, та ще жоден дідок не спізнав чарів бабці з Острога. З Острога в мене теж є знайомі. Бачите? Найцнотливіший ємерик. Джентльмен з Кароліно-Бугазу в стриптиз-барі дійшов до екстазу. Вибігати облом він скінчив під столом спеціально принесену вазу. Наречений нещасний із Бучі на весіллі ллє сльози пекучі. Молода на прощання всім дарує кохання, хто до цього охочий у Бучі. Сексуальний гігант із Черкас був в коханні ну просто атас, але мир його праху, він помер з перетраху, так яскраво горів і рано згас. Це був у нас етнографічний відділ. Так, пам'ятаємо, етнографія – це дослідження культури народу, народних звичаїв, традицій України. Ну, будь-якої країни, в принципі, так? Ось, ми багато чого дізналися про різні міста. Ще разочок. Ця чудова зелена книжечка. Я думаю, що я вам її майже всю прочитаю, але ви бачите, найбільш такі з перцем я все ж таки соромлюсь. Тому купуйте і насолоджуйтесь. Гарного вам вечора! Обіймаю!